Я є глибина. Я є справжність. Я є сила, пропитана і проявлена у всіх моїх рідних та близьких. Я продовження свого роду, кожної людини в своєму роді. Я продовжую його шлях. Я є продовженням їхньої сили, могутності, мудрості, проявлення, амбітності, ясності розуму, талантів, можливостей, благості і багатства. Найбільше багатство, яке є всередині мене, це мій дар. Дар, пропитаний кожним створеним кроком в моєму житті, кожним днем прожитого досвіду, кожним днем прожитого досвіду моїх предків, які дарували мені життя. Це і є моя найбільша благість. Це і є моє найбільше багатство. Це і є я. Я є глибина. Я є цілісність. Я є поєднання всіх можливих варіацій прояву своєї сили одночасно. Я є служіння. Я є сила, якою я служу для інших людей. Я бачу в кожній людині їхню силу. Я бачу в кожній людині цінність їхнього досвіду, цінність їхнього дару. Так само і вони в мені бачать важливість, бачать мою благість. І ми радіємо один одному. Ми поєднуємося однодумцями в одне глибинне, справжнє коло прийняття.
Коло буття, коло сили, натхнення, радості, співпереживання і прийняття. Я радію за свою націю. Я радію за свій рід. Радію за свою сім'ю. Я радію кожній миті в своєму тілі і в своєму дусі. Адже я є. Я існую. Я дихаю. Я сприймаю. Я живу. Я жива людина. І я маю дуже велике благості. І я маю дуже велике багаття всередині себе, яке палає і гріє всіх навколо. Я є світло. Я ділюсь своїм світлом. Я поважаю своє світло, і інші поважають мене. Я створюю можливості завдяки своїм внутрішнім дарам. Я проявляю їх і отримую зовнішні блага. Це і є моя суть. Це і є моя сила. Це і є моя справжність. Я наповнююсь собою. Я наповнююсь своєю справжністю. Я наповнююсь своєю благістю, правдою, чесністю, ясністю, глибиною. Я повністю наповнююсь своєю любов'ю до себе, до Бога і до світу. Я і є проявлення божественної любові, без викривлень, без гордині, тільки в тотальному прийнятті й любові до себе і до інших. Моя глибина створює світ, світ тепла, Любові і зцілення. Тільки я можу зцілити себе. Тільки я можу долюбити, прийняти, побачити, приголубити свої внутрішні рани. Тільки я маю право до них доторкатися. Тільки я маю право їх зцілювати. Тут і зараз, своїм серцем, своїм прийняттям, своєю волею. І своєю любов'ю. Я відпускаю всі образи, весь негатив, всі недосказані слова іншим людям. Я відпускаю зі свого серця весь цей тягар, який був зі мною протягом всього мого життя, який я десь не усвідомлюю, не пробачаю, не відчуваю. Я відпускаю тут і зараз. Завдяки своїй любові, завдяки своєму світлу всередині свого серця я відпускаю. Тут і зараз. Прямо зараз. Я тотально відпускаю. І наповнюю себе серцем. І наповнюю своє серце любов'ю, радістю, теплом, могутністю приймати. Я і є прийняття. Я є. І зараз я дозволяю собі поєднатися зі своєю душею, чистою, красивою, вічно молодою, вічно щасливою душею, зі своєю справжньою душею. Я відчуваю цей стан єднання по всьому своєму тілу. Я відчуваю цю силу тиші всередині себе. І з цього стану я бачу свої можливості.
Я бачу свою проявленість. Я бачу, як виглядає в діях і в думках, і в емоціях моя справжність. Я бачу людей, які допоможуть мені розкрити це ще більше, розкрити свою справжність, розкрити свою сутність, свої таланти тут і зараз, в цьому житті, при цих можливостях, при цих обставинах, найкращим чином для мене. Я прямо зараз бачу цих людей. І вони чекають мене. Вони чекають мого прохання про підтримку, про допомогу, про чуття, про відчуття мене як справжньої душі і проявлення мене у світ. Я прямо зараз бачу всіх людей, які чекають мого проявлення, яким важлива моя справжність, яким цінна моя душа, а мені цінна кожна ця людина, яку я зараз бачу перед собою. І неважливо, допоможе вона мені чи ні, вона мене вже обрала, ця душа. А значить, я обираю її так само. У відповідь, з любов'ю, з теплом, з прийняттям, зі своєю справжністю, зі своєю справжньою глибиною, з радістю, що я можу це зараз відчувати. Приналежність, чуттєвість, поєднання, глибину, справжність. Я і є справжність. Я бачу свою тінь. Вона здалеку підходить до мене і хоче мені щось передати. Хоче мені передати той секрет, який я так довго не можу в собі побачити, але так хочу це усвідомити. Усвідомити свою справжність у вигляді свого світла. Адже моя тінь – це і є мій хранитель світла, є хранитель моєї справжності.
Як відчуваю, як моя тінь все ближче і ближче підходить до мене. І це така тотальна мудрість, тотальна любов, сила, чесність. Вона ніби бачить мене наскрізь. Вона і є моя справжність, якої я так боюсь і так місцями не хочу приймати. І дослухаюся до своєї тіні. І вона мене шепоче відповідь. Відповідь як ключ, що для мене зараз важливо і цінно зробити. Що мені зараз важливо проявити, сказати, зробити, відчути, щоб нарешті поєднатися з нею, з моєю істинною справжністю, якою чомусь, колись або через когось я боюсь приймати. Але зараз це вже не важливо, бо я вже знаю правду. Правда в тім, що моя тінь – це і є хранитель мого світла. Щоб ніхто, і навіть я, не можу кривдити себе, тим паче інші не можуть зламати мене, забрати моє світло, якщо вони його не бачать, якщо вони не знають цей секрет. А і цей секрет знають дуже мало людей. Тепер я теж це бачу. Я приймаю свою глибину. Я бачу в цій тіні всю свою мудрість. Мудрість себе як людини, як свого роду проявлення цієї мудрості, мудрість своєї нації і людства. Весь цей пережитий досвід любого калібру, любого проявлення має всередині себе мудрість, зерно справжності, зерно істини, зерно божественної любові, яка закарбована і закрита в тіні, щоб тільки достойні і тільки світлі душі змогли це побачити, змогли це відчути по-справжньому, не зазіхаючи на це, а з повагою приймаючи своє внутрішнє світло. Тільки мудрі бачать мудрість, тільки світлі бачать світло, тільки справжні роблять справжньо і живуть по-справжньому.
Я є світло. Я є темрява. Я є все і одночасно нічого. Я є.